Всім привіт-привітики.
Всім привіт-привіт.
У нас сьогодні розпаковка Оліна, Валерина і Оліна, і Валерина.
Ну, будемо, вибачте, продукти будуть не змішані, не
Не по порядку, да. По чеках, по чеках.
согласно по чеку, да.
Давай.
Не по. Ну, ось я прийшла Оля зі співів, зайшла і купила кое-що. А купила вона собі і мені.
Піду.
Прийшла Оля із співів і принесла свої покупки. А що вона принесла? Принесла вона лохину. Це так, 125 грам. Коштує лохина 200, ну, да, оце 125, да, 119
119 гривень. Оце ось, оцей пакетик 119 гривень.
90 копійок, 120 гривень.
Угу.
Ну, да. <laughs> Вона купила сьогодні вітамінчики.
У мене сьогодні вітамінний день, бо покінчалося.
Виноградик отакий купила, виноград 249 гривень, кіло 95 копійок кілограм коштує, кіло 100. 274 гривні 95 копійок. Оце виноградик такий. І купила пиріг ситний. Ну, підожди, а що тут написано? Так,
Ну,
де пиріг ситний?
я з'їла, тільки я не знаю, що таке пиріг ситний.
Так ти ж купляла, що ти не знаєш, що ти з'їла?
Ну, я брала пиріжок із шинкою.
Да. Пиріг ситний, шинка і сир.
Домашня випічка.
34,90 вона захряпала.
Нема, я захрьоцала, да.
Ну і купила рулетик. Ну це ще не спіла понадкусувати. Принесла додому. 74,50. Отакий.
Смачний дуже.
Да.
Давно не брали, дуже, а мені такого щось солоденького захотілося.
Так ти, оце я бачу, не тільки з'їла, но ти ще й запила.
А ти нічого не скриєш, да?
<laughs> Ну на що ж ти мені чек дала? <laughs> Щоб я читав, що мені ще й запила.
Ще й запила.
На 16,90. Ну, головне, що написано напій безалкогольний.
Ну, що це?
Це одне радує.
Бач, бач.
А то всі кажуть, що ти із співів приходиш <laughs> трошки не всі, трошки не в собі.
Червона, рум'яна і трошки не в собі, да.
Ну, це ж вона поки пила безалкогольне, а якби вона пила б алкогольне, то я точно була б чересчур рум'яна.
Давай далі. Ага, тепер Валерини покупки.
Ну, ішов я з роботи, і що я купив? <laughs> Купив ось суповий набір 67,70.
Давайте.
Потрошку йде вверх. 45, 50, тепер уже 67-70 кілограм отакого супового набору. Ну, все.
Це ти на бульйон взяв, так?
Ну, тузику, тузику.
На бульйончик. А, я думала, що нам на бульйончик.
Ну, можеш і ти.
А можу, а чого ж не можу? Воно ж хороше.
Ні. Хороше, я ж не спорю, що воно плохе.
Значить, будемо їсти на пару з тузиком.
І вместе з тузиком.
Я бульйончику хочу, то я відварю бульйон, а те піде тоді тузик.
Цукор.
О, ура! Чаювати будемо. Валера сахару купив.
Ну, ти так кажеш, ура, начебто ми сиділи без сахара.
Ну, я останню сахарницю висипала.
Ну якраз до того, як до вечора дотягнула. Дотягнула.
Дотягнула.
Ну, кіло 370 грам. Цукор коштує 27,90 кіло. На 38 гривень 22 копійки. Далі по списку. Корм для котів мяу з кроликом. Де він у нас тут? Кот? Кот?
Розсипав?
Ні.
Ні, не розсипав.
То затарахтіло зовсім друге.
А,
Ну, 65,26.
ну, понятно.
Це теж так. Ось що затарахтіло.
А, вермишелька?
Вермишелька затарахтіла.
Давай.
30 макарони. Паста, вермишель. 400 грам. 37,80.
Подорожала чи така ціна осталася?
Ні, така.
Осталася поки така стара ціна.
Да, да. На макарончики ціна залишилась одна і та ж.
Давай далі.
Далі, що ж, а що, ага. Далі цукор я купив. Ну, купив ще.
Чай. О, ти приземлений чай купив, да?
Та ну, той вже щось мені не сподобався.
Та старий віддає.
Якийсь запах не дуже приємний в тому.
Угу.
Ну, це 38 гривень.
Понятно.
Ми дорого не беремо, <laughs> бо я не знаю, що.
Та йому одна, що на що він дорогий, що він дешевий.
І купив я водички. Ранкова роса. Дві бутилочки.
Ну, я отак ось одну покажу. І ще одна.
18,60. Оце
Подорожало? Було ж 17.
Ну так 18,60 вже давно, Олю.
Да. То я ж тебе й питаю.
Ні, не подорожало.
Хорошо, давай далі, що там.
А далі погубили педалі ми трохи. Сосиски. Хоча ось, Ну, котикам, котикам.
Самі дешеві. Нема крила, кість крила нема, то котикам приходиться
Котикам. 140 сосиски.
148,30 кіло.
Це кілограм.
А тут на 75,34.
54.
Ну, животних треба кормити теж.
Що я ще купив?
Не знаю.
О, хімію купив. Так що моюще 55 гривень.
О, давай. Таке. Моюще сарма. Так.
І хлібинка.
А що ж це ти не з хліба сьогодні начав?
Я по списку. По списку.
А. Все?
16,20.
Чи ще щось є?
І ще щось купив.
А, ну давай. О, хо,
Коки. Ну, це домашні, да.
Коля яйця приніс, да?
Це домашні.
А то вже Олю оставив без яєчок.
Я отут поставив.
Та де-небудь постав, носився з ними.
Ну, два десятка зараз коштують 55 гривень.
Отакі яйця домашні. Смачні. Так, оце Валера таке скупив. Валера, бачите, все, що треба, купив. Оля скупилася так, десь у космосі літає. По інтелігентному. А Валера скупився більш приземленно.
Угу.
<laughs> Все, що треба в господарство.
Ну, це ж різниця між тобою і мною.
Ну да. А тепер третя частина в нас розпакування.
Це як ми зустрілись вдома, то пішли ще в магазин по кое-що.
Да.
І ходили вже разом.
<laughs> Ходили разом. Отак. Кажу Валері, може, я сама піду? Ні, йдемо вдвох. Ну, йдемо. Так, кофе купили, вафельки бельгійські.
Кофе Марар, вафельки бельгійські. Ну, три штуки. Ну, ціна не помінялась.
Яке було, таке і осталося.
26 гривень.
Та цінушечка, і така баночка.
І ще я докупив вермишельки такої дрібненької.
Брали. Ну, ми любимо таку.
Вермишелька оця 800 грам коштує 30 гривень 20 копійок.
Нам ця фірма подобається, вона не розварюється, не пливе, кучі держиться і така. Звариш смачненька.
Два десертика отаких.
Валерини любимі десертики отакої фірми. Так.
Два десертика. Далі що у нас?
Ну, я ж не знаю, в тебе ж там по чеках сьогодні.
А, кілька.
О, смакота.
Ой. Риба копчена.
Будем лускать, як сімочки.
О. Так, а коштує вона 31,91.
Ну, розкривати будеш? Розкривай, давай покажемо.
Це ж надо.
Дивіться, яка апетитна.
Ох, і запах пішов. Ой.
Пахуча. Вона ще в магазині пахла, як ти в кульок положив.
Та вона завжди пахне.
<laughs>
Да. Олю,
О, це Оліна закуска кукуюза.
Олю, да я отак один на один дітлашня підсадила на кукурузку. Оцю.
Ну так.
24. А, ні, це
24 з чим-то.
90, да.
24,99, наверное.
24,90.
Угу.
Дві штуки.
Так, хто худає, не їжте кукурузку, бо одне і пузо росте. <laughs>
Цукерки.
Цукерочки, любимчики.
Гулівер.
Гулівер. Все?
Ні, ні, ще не все. По другому чеку.
А, ще один чек. А чого два чеки?
Так. Ну, не знаю, що.
А, один тобі, один мені.
Ні, вони щось вибивають різні ті самі.
А, печиво до чаю.
Печиво. Печиво, крекер тук 53,30.
Все?
Ні.
Ще не все? А що ж? Що ж там?
І ще отаке печиво.
А, ха, понятно. Есть. Так.
Отут. О. Печиво це 41,38.
І на завершення безалкогольний напиток
Це та
для Олі Пепсі.
16 гривень.
16 гривень. Все. Оце в нас така сьогодні розпаковочка невеличка. Всім дякуємо, хто був з нами. Дякуємо, що дивились наше відео. Заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9:30. Ми вас чекаємо. Хто ще забув підписатися до нас на канал, то підпишіться. Ми вам будемо вдячні. Всім миру, добра, спокою і гарного настрою. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.